Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Будемо зараз дивитися енергії дня для України. І так, щиро дякую вам за коментарі, за підтримку, що ви підтримуєте україномовний контент. А, і так, енергії дня для України. Це в нас було вчора, але сьогодні, дивіться, ви бачите, день на день не, е, не стоїть. Вчора у нас теж були такі енергії, не дуже хороші, так? Бачите, а тут іде вже е, новий горизонт. Тобто людина, тобто країна, так страшно, так недобре, так якісь злодії, це все рівно іде вперед. Наша країна взяла курс вперед, в майбутнє, а не у минуле. Тільки минуле може нас тягнути назад і майбутнім, і страхати нас майбутнім. Тобто це карта трошечки і застою. Це карта, знаєте, такого болотця, коли, ну, наприклад, комфорт-зона, комфортна зона. Розумієте? Хто хоче з комфортної зони вилазити? Я знаю теж по собі. Воно ж так приємно. Чи це під одіяльцем, чи це в тому Совєтському Союзі було. Розумієте? Комфортна зона. Але Україна взяла з комфортної зони, взяла крок вперед. Тобто в майбутнє. Разом до перемоги. Ось так, мої дорогенькі. Тепер дивимося індивідуальний розклад з підказочками. Щиро вам дякую за ваші відгуки, за ваші, що у вас програлося, як ви це відчуваєте. Дуже-дуже цікаво це читати. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, і так, підказочки на сьогоднішній день у вас. Карта номер один. А тут, ви знаєте, дивіться, будьте обережними, щоб не вляпатись кудись. А ви знаєте, дивіться, наприклад, ах, це все приклад. Наприклад, а, вам сподобався мужчина. Ой, який красивий. Ви не розбираєтесь, що за чоловік. Він вам зовні сподобався. І потім вже ви закохалися, ви прив'язалися, по дьяволу дуже важко. Це і є ось ці любовні качелі. Вони йдуть, не йдуть від щирої любові. Людина сама себе притягує. Знаєте, пам'ятаєте цей Twilight, сутінки? Хто бачив сутінки, там теж оцей Едвард, він казав Беллі, що Природа так зробила, щоб він був красавцем, щоб він так, щоб вона причепилася до нього, а він ворог їй. Він її зжерти може, <laughs> розумієте? Ось так і це. Що ще може бути? Дивіться, що хтось може вас сьогодні обкрутити, підманути, на якісь підписання. Ні в якому разі не підписуйте сьогодні нічого. Заради чогось. Підписуйте це тільки заради вас, заради себе. Якщо ви будете заради себе робити, подумайте добре, а мені це потрібно. Нікому не робіть сьогодні послуги, тому що ви, вилізе це боком. Це, це, це не добра карта, це і ревнощів, до речі, це може бути ревнощі. Ревнощі, чому ревнощі? Тому що у людини самозанижена, ем, занижена самооцінка. І людина починає ревнувати. Людина, яка самодостатня, вона не ревнує, тому що вона знає, що їй рівних нема. Це карта, знаєте, така і психів, і ревнощів, і заздрощів. Тому будьте сьогодні трошечки обережні. Карта номер два. А тут гарна карта, ви знаєте, а у вас якесь свято, можливо, невеличке якесь, знаєте, у кругу справжніх друзів. Вам приємно сьогодні, можливо, що вас з чимось вітають, якась маленька у вас перемога. Можливо, ваш військовий прийшов додому на маленьких, на пару днів, можливо. Можливо, у когось дитина народилася, можливо, в когось хтось завагітнів, а в когось день народження, в дитини. Це, розумієте, це щось таке, приємні новини, приємна ситуація з людьми, яких ви любите. А ця карта каже, не перенасичуйтесь. Можете і випити, можете і поїсти, але не е, перебільшуйте. Головне, не перебільшуйте, бо наступна карта буде перенасичення, і вам нічого не захочеться. Знаєте, це коли людина перепила ось тут, і наступна карта в неї вже, е, як це називається? От, от забула це слово, коли людина перепила, зранку встати негодна, голова болить. Я забула, як це називається українською. Ось. Ось, будьте просто обережні. Не перебільшуйте. А, як колись Палієнко казав, ідіть раніше, ніж вам хочеться. От на піку слави. Ідіть на піку слави. От коли ви відчуваєте, ох, як класно, я так ще не гуляв. Ось в цей момент збирайте манатки і йдіть.
З вечірки я маю на увазі. Але взагалі-то це дуже хороша карта. Хороший день, приємний день, веселий день. Карта номер три. А тут у нас е, назріває якийсь скандал. Ви знаєте, можливо, що вас просто чекає якась е, подорож, якась дорога, відповідальна, до речі, дорога. Може бути якісь новини. І новини можуть бути як приємні, так і неприємні. Але зазвичай ця карта приносить неприємні новини. А, ну, можуть бути і саме в цьому таро можуть бути і приємні. Чому? Тому що і червона, і голубенька ластівочка, вони не однакового кольору. Тобто я йду з того, що е, саме в цьому таро ця карта може приносити і хороші новини. Розумієте? Одні новини, які вас пригнічують, другі, які дають вам взлетіти. А може бути просто якась сварка надвігається, ви це відчуваєте. Можливо, що у вас просто у вас кипить злість на когось, на якусь ситуацію, можливо, злість навіть на себе. Ви знаєте, дуже важливо заспокоїтися, притримати коней і нікуди не спішити, бо завтра день вже буде зовсім інакшим, мої дорогенькі. Це тільки сьогодні. Спробуйте цей день не подавити себе, звичайно, ні. Цю енергію сварки, наприклад, як би це сказати, зробіть, зупиніться і подумайте, а воно вам треба? Ну, хоча б декілька хвилин. Зробіть Іринину техніку для зняття тривоги, і вам допоможе. Як би це сказати, допоможе вам заспокоїтися, мої дорогенькі. Так, тепер у нас іде карта надії від Таро Веселки. Що вони нам сьогодні порадять? Яку надію дадуть на майбутнє для України? Ми вибрали свій шлях. Це нелегкий шлях. Ви знаєте, в мене прийшла така фраза: людина помирає сама, людина народжується сама. Тобто її ніхто не супроводжує. Оце карта відлюдника. Але, ви бачите, це карта не тільки відлюдника, її можна і картою мудрості. Людина, яка вибирає свій шлях не просто так, бо хтось їй підказав. Ця людина сама з собою розібралася або розбирається на шляху розібратися. Шлях до себе. Тобто Україна сама йде до себе. Україна шукає свій шлях виходу.
Бачите, куди? І це все дуже-дуже, ну, це, це хороша теж карта. Це наша еволюція, це наша культура. Тому що жрець, він говорить і про нашу релігію, нехай буде релігія, про нашу культуру, про нашу м- історію, це і навчання. Розумієте? Ось Україна іде своїм шляхом сама. Ми ось у цьому плані так нам допомагають перемогти. Але до себе прийти Україна повинна сама. Це наші внутрішні проблеми, це не є зовнішні. Це не американці не прийдуть, нам не допоможуть. Це ми повинні на своїх помилках вчити історію, слухати Алфьорова, <laughs> який розказує історичні факти. Він дуже цікаво розказує. Слухайте, я забула, Олександр Алфьоров, здається. Слухайте його історичні речі. Він сам український історик, українською мовою, чудовий канал. Ось, з допомогою своїх ми знайдемо своє, мої дорогенькі. Тому що, ще раз кажу, Захід може нам допомогти. Чим? Ви знаєте чим. Але дії, свідомо прийти до себе, пізнати себе, це повинні ми самі. Тут нам ніхто не допоможе. І порядки повинні ми самі у наших внутрішніх справах наводити. Не прийдуть, ми вже говорили і в рукавички не, не, неодноразово, що нам ніхто не поможе розібратися в наших внутрішніх справах, тільки ми самі. Свідомому, будьте свідомими. Бажаю вам гарного дня, прекрасного настрою, мирного дня, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!